Соковиті, смачні та дуже ніжні кабачки. Друзі, обов'язково додивляйтеся це відео до кінця, щоб знати цей рецепт і приготувати у себе на кухні. Кабачки – це дуже смачний овоч, який багато хто недооцінює. Потрібно два кабачки ось такого середнього розміру. Зараз будемо їх нарізати. Нам потрібен для цього гострий ніж. Так, дивіться, друзі, відрізаємо ось тут хвостик. І нарізаємо приблизно ось такий розмір. Бачите, 1,5 см приблизно. Підготуйте собі зразу глибоку миску. Нарізані кабачки переставляємо сюди. Зараз ми будемо їх маринувати. Друзі, маринад дуже смачний, але водночас тут повинен маринад бути простий. Знаєте чому? Тому що, щоб не перебивати смак кабачків. Це ж не м'ясо. У м'ясі ми можемо трішки експериментувати, додати багато різних спецій. А ось овочі не можна перебивати. На даному етапі включіть розігріватися духовку до 180 градусів, щоб вона вже була розігріта. До кабачків додаємо копчену паприку, обов'язковий інгредієнт. Знаєте чому? Тому що в неї є цей копчений аромат. Ось так, одна чайна ложка з гіркою. Добавляємо сіль та чорний перець. У мене тут суміш перців, якщо можете, можете використовувати суміш або простий чорний перець. Також сіль. Сіль та перець, друзі, давайте собі по смаку. Потрібно додати трішки олії. Ось так, грам 20, не більше. Все, і більше нічого не додаємо. Тепер все це гарно перемішуємо. Як я і казав, друзі, простий маринад, нічого більше не потрібно. Коли кабачки замариновані, ми беремо деко, тому що сьогодні ми їх будемо запікати. Застеляємо пергаментом і гарно ось так виставляємо кабачки на деко. Друзі, нічого не експериментуйте, повторіть за мною, зробіть цей рецепт, і ви отримаєте дуже смачну страву. Тому що я вже такі кабачки, як тільки починається сезон, зразу починаю їх готувати. Готую неодноразово. Запікаємо кабачки у розігрітій духовці до 180 градусів рівно 15 хвилин. Зараз ми будемо готувати намазку на кабачки. Ну як, це просто кабачки запечені? Ні. 100 грам майонезу. Сюди ми натираємо 100 грам сиру. Сир можете використовувати любий, твердий, моцареллу, сулугуні, хто який любить. Сюди ж відразу ми натираємо 4 зубчика чесника, 4, друзі, не менше. Сюди нарізаємо 10 грам укропу.
Ось так, дуже-дуже дрібненько. І ще раз подрібнили. Додаємо також сюди. Додаємо чорний перець, друзі, по класиці. Сіль та перець — це обов'язково. Тільки тут вже не переборщіть, тому що ми ще додавали спеції до кабачків, щоб не було пересолено. І все, що нам залишається, це все дуже добре, гарно перемішати. Ось так. Об'єднуємо це все між собою. Коли будете це готувати, перемішувати, ви відчуєте цей такий аромат укропчика, свіженького, часнику. Друзі, повірте, це дуже-дуже смачно. Все, готово. Ось така у нас виходить намазочка. Пройшло 15 хвилин, як гарно підсмажилися кабачки. Тепер дивіться, що ми робимо. Беремо ось цю намазочку, беремо ось так столовий ножик і ось так гарно намащуємо. Красота, це я, друзі, вже відчуваю ці аромати. Аромат копченої паприки, аромат цієї намазки, ну це дуже смачно. Обов'язково готуйте. І ми оцю намазочку наносимо ось так на кожен шматочок кабачка. Ось така краса получилася. Тепер ці кабачки ми відправляємо в духовку ще приблизно на хвилинку-півтора. Не треба багато, вони вже готові. Треба тільки, щоб ось розплавився сирочок і трішки-трішки підрумянився. Все, хвилинку, друзі, і буде достатньо. Тепер кабачки повністю вже готові. Друзі, зацініть, яка краса. Смачні, ароматні. А ця намазочка — це для них те, що треба. Тепер ми просто ось так їх беремо і виставляємо акуратно на тарілочку. Ось красота. Бачите, гарно сирочок розтопився, все, довго його тримати не треба. Хвилиночку, півтора і достатньо. А зараз спробуємо, що ми тут приготували. Ось, друзі, подивіться, сирочок тянеться, це те, що я хотів. Наскільки ніжно, чесниково, всього в міру, сіль, перчик. Друзі, це дуже смачно. Це дуже-дуже смачно. Обов'язково приготуйте. Це не готується багато часу. Це зможе приготувати кожен. Багато тут талантів не потрібно. Доступно абсолютно кожному. І, можливо, навіть з таких інгредієнтів, які є у вас у холодильнику. Друзі, з вами, як завжди, щасливий кухар. Я всіх міцно вас обіймаю. Я дякую, що додивилися це відео до кінця. Пограмовки цього рецепту будуть внизу під відео. Також внизу буде посилання на мій телеграм, де ще більше крутих рецептів. Переходьте, підписуйтеся. Також залишу посилання на мій інтернет-магазин, де ви отримуєте провірені якісні товари, і ви отримуєте на товар 2 роки гарантії. Всіх міцно обняв, припідняв і до нових смачних рецептів. Пока!